Чи знаєте ви, що корисні не тільки ягоди калини, а й її кісточки? Вони є природним очищувачем організму. Калинові кісточки насичують його величезною кількістю корисних мікроелементів, підтримують мікрофлору кишечника, оздоровлюють серцево-судинну систему. Калинові кісточки сприяють зменшенню набряклості, зміцнюють організм, підвищують його тонус, позбавляють шлаків, каміння та піску в нирках, сечовому та жовчному. Вони покращують всмоктування кишечника та зміцнюють його мускулатуру. При регулярному вживанні калинових кісточок приблизно по 10 штук на день проходить стомлюваність, зменшуються напади головного болю. Тож збирайте, заготовляйте ягоди калини та споживайте їх і будьте здорові!